Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». З п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця запровадила новий розклад руху поїздів. Компанія анонсувала зміни для покращення транспортних послуг, ввела нові маршрути, переглянула графіки. І от минуло трохи більше місяця, як Укрзалізниця раптово вносить нові зміни у розклад. У період з лютого до березня і квітня скасовуються деякі рейси, зменшується періодичність, переглядаються графіки руху, формуються двогрупні поїзди. Отже, що відбувається із пасажирським сполученням на залізниці, як пояснює скорочення кількості рейсів компанія, про це далі. Цими днями мешканці низки регіонів почали звертатися до Укрзалізниці через Фейсбук із питаннями, куди зник із розкладу той чи інший поїзд, чому стало менше рейсів і так далі. Якщо узагальнити ситуацію, то зміни виглядають як оптимізація. Компанія в своїх поясненнях каже про зниження пасажиропотоку. Деякі поїзди об'єднуються у групи і прямують з одним локомотивом до певної станції. Це дозволить залізниці задіяти менше ресурсів. Так, починаючи з шостого лютого будуть об'єднані в один склад поїзди номер сорок три Черкаси Івано-Франківськ та номер сорок дев'ять Київ-Трускавець, номер вісімдесят чотири Київ-Солотвино та номер двісті тридцять три Київ-Рахів, номер двадцять сім Київ-Чоп та номер дев'яносто п'ять Київ-Рахів, номер п'ятдесят дев'ять Київ-Чоп та номер сім Київ-Чернівці. На ділянці з Києва до Львова вони прямуватимуть об'єднані в один склад. Далі кожний поїзд буде рухатися окремим маршрутом. З одного боку, така оптимізація покращить рентабельність перевезень, а з іншого боку, таке формування поїздів передбачає зменшення кількості вагонів у кожному складі до шести-дев'яти одиниць. У пікові дні це може призводити до дефіциту квитків. Зараз у популярних напрямках надвеликого попиту немає, принаймні онлайн-сервіс продажу квитків Укрзалізниці показує, що є достатньо вільних місць з Києва до Львова, Харкова, Дніпра, Одеси. Окремо варто сказати про зміну розкладу поїзда номер сто тринадцять сто чотирнадцять Харків-Львів. У лютому, березні та квітні Укрзалізниця призначає рейси по окремих датах. Зараз цей поїзд курсує щоденно. Офіційна причина зменшення кількості рейсів – падіння пасажиропотоку. У розкладі Укрзалізниці зазначено, що згаданий поїзд має курсувати щоденно, але з двадцять п'ятого січня по двадцять п'яте березня, а також у квітні вносяться зміни. Протягом цього часу рейси будуть виконуватися по окремих днях. У коментарях соцмережі Facebook служба підтримки Укрзалізниці відповіла, що спостерігається спад пасажиропотоку, як і на багатьох інших напрямках, що змусило тимчасово змінити періодичність курсування цього поїзда на графік за визначеними числами. Особливість поїзда номер сто тринадцять Харків-Львів – це його маршрут. Він прокладений через Суми, Київ, Житомир, Сарни, Ковель, Володимир. Протяжність траси тисяча двісті вісімдесят вісім кілометрів та сорок зупинок. Час у дорозі більше двадцяти чотирьох годин. На ділянці від Києва до Львова поїзд прямує через станції, де інші поїзди не курсують, окрім приміських.
Система продажу квитків Укрзалізниці показує, що в день відправлення поїзд заселений майже повністю, проте компанія скорочує кількість рейсів, посилаючись на падіння пасажиропотоку. Тим часом Укрзалізниця намагається використати нічні поїзди для регіонального сполучення. Зокрема, компанія анонсувала зміни графіку та маршруту кількох поїздів Закарпаття та Прикарпаття, аби пасажирам було зручно дістатися Львова, Луцька, Рівного та інших міст заходу України. З шостого лютого призначається поїзд номер двісті тридцять три двісті тридцять чотири Київ-Рахів. Він курсуватиме через день та прямуватиме через Івано-Франківськ та Коломию. Раніше поїзди рахівського напрямку не їздили таким маршрутом. Укрзалізниця позиціонує цей поїзд як альтернативу регіональному сполученню. Зручний маршрут для подорожі мешканців Ясінів, Ворохти, Татарова та Яремчі до Львова. Пряме сполучення Луцька та Рівного з Коломиєю завдяки групі безпересадкових вагонів Ковель-Рахів, що курсуватимуть у складі поїзда номер двісті тридцять чотири Рахів-Київ. Разом з цим скасовується поїзд номер сто тридцять три Київ-Рахів. У розкладі вказано, що він не курсуватиме з десятого лютого. Також зміни торкнуться поїзда номер вісімдесят чотири вісімдесят три Солотвино-Київ. Укрзалізниця пише, що призначено більш зручний час прибуття відправлення поїзда по станції Львів. Відправлення зі станції Солотвино о дев'ятнадцятій п'ятдесят дві, прибуття до Львова о п'ятій годині, відправлення зі Львова о двадцять третій шістнадцять, прибуття в Солотвино о восьмій годині вісім хвилин. І ще одна цікава особливість, на яку варто звернути увагу. Вірогідно, в березні зміниться розклад поїздів, що курсують по станції Рава-Руська. Це стосується регіональних рейсів до Коломиї та Чернівців, а також польських рейсів. Зараз у розкладі Укрзалізниці вказано, що діючий графік руху діє до восьмого березня. Судячи з пояснень Укрзалізниці, скорочення рейсів та кількості вагонів у поїздах – тимчасовий захід. Можливо, це міжсезоння компанія використає для ремонту рухомого складу, аби належним чином підготуватися до літніх перевезень. Підтримайте це відео своїми коментарями. Також нагадаю глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також донатами підтримати канал можна за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!